Вітаю вас на каналі Смачно та гарно вдома. Сьогодні ділюсь з вами рецептом дуже смачної аджики без варіння. Ця аджика проста в приготуванні та в повній мірі зберігає свій аромат і смак. Відкривши взимку баночку такої аджики, відразу стає неймовірно приємно, ці літні аромати буквально огортають своєю яскравістю. Найвдаліше цю аджику, звичайно, подавати до м'яса, а також можна використовувати як добавку в процесі приготування підливи, соусу, будь-якого рагу чи навіть супу. Тож почнемо готувати. Для приготування я беру півтора кілограми червоного гарного м'ясистого перцю, двісті грам часнику та три гірких перчини. Обережно, ця аджика дуже пікантна та дуже гостра. Якщо ви не любите таке дуже гостре, то замініть, покладіть одну або дві гірких перчини. Солодкий перець я помила, розрізала на шматочки, які помістяться до м'ясорубки. Гіркий перець я помила, не вичищаю від нього насіння, буду класти до м'ясорубки ціляком. Лише зрізала від кожної перчинки хвостик. А часник, звичайно, почистила і розділила на зубочки. Тепер починаю все перемелювати. Все перемелюю на м'ясорубки. Ставлю сіточку самого меншого діаметру та подрібнюю все в однорідну масу. Спочатку перемелюю солодкий перець, потім додаю гіркий та часник також відправляю до м'ясорубки. Ось всі інгредієнти вже перемелені, а отже аджика майже готова. Як бачите, готується вона дуже швидко. Залишилось додати лише спеції. Із спецій я використовую цукор, сіль та оцет, звичайний дев'ятивідсотковий. Перелік всіх використаних інгредієнтів я залишу у описі під відео.
Гарно перемішую цю масу і залишаю її на півгодини, щоб розтворився цукор та сіль. Через півгодини беру простерилізовані баночки та в кожну банку розкладаю аджику, наповнюючи її повністю повною доверху. Зберігати цю аджику можна в холодильнику. У підвал не відносьте, так як там не так прохолодно, як у холодильнику. Аджика не варена, тому в підвалі може вона запліснявіти чи прокиснути. Наповнюю повні баночки та залишаю її зберігатись у холодильнику. Там вона добре зберігається впродовж цілого зимового сезону. Ще до наступного літа її можна використовувати, і вона залишиться такою ж смачною. Тому зберігайте мій рецепт та спробуйте приготувати цю смачну аджику.